Прошу вшанувати світлою пам'яттю та хвилиною мовчання всіх героїв, мирних жителів, співвітчизників, хто боровся та віддав своє життя за свободу та майбутнє нашої країни. Дякую. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради 8 скликання, положень про постійні комісії та засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку прибуло 4, четверо членів, відсутній один. Таким чином, на засіданні постійної комісії присутні більше 50% на загальному складу комісії, тому постійна комісія може розпочати свою роботу. В роботі постійної комісії бере участь селищний голова, я так розумію, що підійде.
Приєднається, да, бо воно відскочить.
Окей. Сьогодні на засіданні постійної комісії запрошувались керівники структурних підрозділів селищної ради. В разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Хочу довести до відома, що на виконання вимог закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії ради підлягає відеозапису. До розгляду на постійній комісії пропонується чотири питання порядку денного. Перше. Про внесення змін та доповнення до рішення Любашівської селищної ради від 20 грудня 2023 року номер 6355 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради на 2024-2026 роки. Доповідач Білоус Людмила Леонідовна, головний лікар комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради. Друге питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 24 січня 2023 року номер 5351 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело Комунсервіс» на 2023-2025 роки. Доповідач Овчар Євген Леонідович, директор комунального підприємства «Джерело Комунсервіс».
Третє. Про надання згоди на організацію співробітництва та делегування представників до комісії. Доповідач Заміхановська Ірина Васильівна, начальник управління Центру надання адміністративних послуг селищної ради. І четверте питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 20 грудня 2023 року номер 6353 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Любашівської селищної ради на 2024-2026 роки. Доповідач Фомін Дмитро Анатолійович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування селищної ради. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. В кого будуть якісь питання, можливо, доповнення до розгляду? Немає. Тому ставлю на голосування за прийняття даного порядку денного в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Так. Тоді переходимо до розгляду. Слово надається Білоус Людмилі Леонідовні, головному лікарю комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради.
Добрий день всім присутніх. Хочу сказати, що вимоги сьогодення, що касається стосовно і медичної галузі, і взагалі будівництва, протипожежних всяких, ну, привели до того, що нам потрібно внести ряд змін для того, щоб відповідати цим вимогам і хоча б внести найменші штрафні санкції в разі ряду перевірок. Значить, у нас зміни до програми ми вносимо стосовно покращення матеріальної бази, пункт другий. Це сюди відноситься придбання автотранспорту для Троїцької і Бобрицької амбулаторії. Ну, хоча б обрати Бобрицьку і привести до ладу господарські та будівельні споруди, а для цього потрібно ряд матеріалів. У мене особисте прохання до вас. Скажіть Лисенку, що я винесла питання про автомобіль. А то він Каже, що йому тільки всі обіцяють і ні разу нічого не чув. Там автомобіль, ви знаєте, ми його віддали на військовим. Ну, той автомобіль він був дуже довго непрацездатний, так сказати. Утримувати його, щоб для погреб він води ніколи б не прийшов. То ми його віддали, його трохи забічили, документи вони мені віддали, в мене є вони. О, і туди потрібно автомобіль. Там дуже велика дільниця, всі знають, це Покровка, Шайтанка, Маловасилівка, Великовасилівка, Козачий Яр, Новокорбовка і для обслуговування цієї дільниці їм треба автомобіль. Потім, що касається ще Троїцького, щоб так уже зразу сказати, там потрібно провести технічну інвентаризацію, зміни, там немає ніяких документів по Троїцькій амбулаторії, і там для цього треба провести, там треба кошти, щоб зробити для них документацію, яка ні разу не була колишнім балансоутримувачем, не було вона зроблена. Так що довго вона була у нас теж така сама, зараз треба зробити. І плюс ремонт приміщень Троїцької амбулаторії, пандуси, ремонт підвального приміщення і протипожежного, ой, ну, бомбосховище, будемо казати, там дуже багато ремонту. І це там сума на бомбосховище виходить, ну, на реконструкцію і ремонт 908, на укриття, да, забула, як називається. І інвентаризація технічна 14 тисяч, це на Троїцьку амбулаторію. Крім того, в нас в не дуже респектабельному вигляді знаходиться Бобрицька амбулаторія. Ну, там вони вже що можна зробили, покрасили, побілили. Ну, там немає водопровода, там світ є, але немає. І плюс велика проблема в той, ну, не в той, а везде, мабуть. Там немає води. Там є криниця, але води там взагалі немає. Ми питали їх, ну, чи може ви в сусідів будете брати? Вони сказали, що в сусідів максимум можна набрати 3 відра в день. Це для них. Там води в селах немає. Так що там для чистки колодців там порядка 7 тисяч. Вони якось там ложать, углубляють їх, свердловини роблять і появляється вода. Ну, чи є гарантія, що там буде вода, я не знаю. І плюс придбання програми для ведення бухгалтерських документів. Це все, що я можу сказати. Загальна сума, вона розбита на 25 на 26 роки. А і плюс ще покращення матеріально-технічної бази амбулаторії ФАПу. Гріючі засоби, тонометри. Ну, У нас нічого немає. Загальна сума порядку 2 мільйонів. По-моєму, ми просимо. 2 мільйона 200. Ну, все.
Це на 2 роки, правильно?
Ну, на 2 роки. Ну, в основному зараз все буде направлено на Троїцьку амбулаторію.
Автомобіль.
Да. Автомобіль, технічна документація і ремонт.
Кого які будуть запитання до доповідача? А скажіть, будь ласка, якщо немає, то я тут ви на ремонт пандуса чи для будівництва пандусу? 150 тисяч просто.
Ну, там треба і до бомбоубіжища, виходить, ну, бомбосховище, до укриття. Там нам дуже велике, там повинно бути і до того, щоб попасти в амбулаторію. Ви бачили, яка там площадка перед амбулаторією? Ви там давно були?
Ну, да.
Були. Там,
Даже знаю, що ваш автомобіль, коли завозили те саме, провалився.
да. А ви знаєте, що віддали, поставили новий, знаєте це чи ні?
Да? Не знаю. Не.
Що не?
Ну, він теж провалиться.
Ну, давайте так.
Ну, не будемо, давайте не будемо углублятися.
Якщо ви являєтеся давайте, допоможіть. І площадка там, і сліва там немає.
Да. Скажіть, ні, я хотів просто для себе уяснити, що пандус там побудований, а скажіть, будь ласка, скільки на нього витрачено коштів?
Ви бачили? Ну, поняття немає. Це було при попереднику.
Зрозуміло. А звідки ви взяли ці, з якого розрахунку взяли 150 тисяч?
Ну, розрахунки робили наші економісти. Ми економісти завхоз.
Вони є? Можна їх подивитися?
У мене зараз немає.
Нема, зрозуміло. Просто там, якщо зробити пандус в підвал, я не розумію, як там технічно це зробити.
Там я теж не розумію.
Там дуже великий наклон, розумієте? І якщо людину посадити 80 кг і поставити по неї міцну людину, не факт тому, що людина втримає, що спустити людину в підвал на пандус. Не факт.
Ваші пропозиції.
Називається зараз ліфти робити.
Ваші пропозиції. Ну, дивіться, так? От ви являєтеся керівниками, ви на даний момент ви являєтеся, ну, такою відповідальною особою. Може, ви дасте якісь ну, нові технології, може, є якісь пропозиції інші, як це зробити. Ну, це потрібно обов'язково. Сказати, що це не треба, бо це такі гроші стоять, це не можна. Я ж не скажу потім, що мені відмовили.
Згоден.
Ні, я то скажу, якщо що мені відмовили на сесії, ми давали пропозицію. Ну це ж не виход.
Згоден, дивіться, порекомендувати, як точно зробити, ну я просто розумію, що це технічно неможливо зробити.
Слідуюча перевірка буде.
Як це, ну, питання не одної хвилини. А робити, як ви кажете, потрібно. Але я за те, що коли виділяються гроші, щоб вони йшли конкретно на щось. Бо виділяються гроші на одне, а по факту гроші уходять в другу сторону. Я про це.
Наприклад.
Ну, не хочу вам приклади приводити по другим структурним підрозділам ради. Не будемо зупинятися на це.
Мене інші не цікавлять, мене тільки мої цікавлять.
Просто якщо на це ми виділяємо, то щоб воно вже добитися, воно того коштувало.
Ну дивіться, ви ж там проживаєте, ви ж там будете бачити, ви ж там кажете, кожен день проїжджаєте. Ви ж просто будете бачити. І це ж не значить, що якщо я винесла цю пропозицію, що кошти будуть і завтра почнуть ремонт. Давайте так.
Ну, я зміну до програми, що
Зміни до програми.
Зміни до програми.
ми виділяємо, як затверджуємо програму, а там по факту робимо все, що можливо.
Це ж принцип який? Обіщать не значить жениться. Так що
Це про що ви говорите, що виділяємо не женимося?
ні, вносити зміни, це ще не значить їх здійснювати.
Я зрозумів. Добре. Кого ще будуть запитання? Немає.
Немає питань.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 42-ї чергової сесії? Прошу голосувати.
Треба спитати за ФАПи.
Одноголосно.
Вроді ж оце ми виділяли на 9 місяців, а що далі?
Ну, ми просили гроші на ФАП.
Ну там є програму пропозицію тоді.
Я не бачила.
На ФАПах там нічого не прописано.
Там є там.
Я не бачила, мені не дали.
Михайло
Тому що я пам'ятаю, що ми виділили на 9 місяців. Пам'ятаєте, це і зараз ще.
Ну там вже є залишки, вона вже я говорила, там вже є залишки, так.
А, то есть ви ще будете платити поки по результату.
Звісно, будемо платити. Я ж вам казала, ми не можемо не платити.
Так, все, добре, хорошо, все, нема питань.
Тому що в нас потім не буде бронювання, хоча зараз внесені зміни і вже смисла не буде платити. Якщо такі ставлять заробітні плати, щоб були у підприємствах. Ну, всі вносяться ж зміни, ви ж їх не бачите.
Там вже до 30 тисяч 20.
Ну, чуєте?
35.
35?
О, вибачаю.
Чисті постанова, що
Постанова щоб виконувати постанову 35. Це швидка і перша первинка.
Середньо.
Без первинки. Первинка не лишається, так було 20.
Ну, якщо було 33, ми іноді дотягували, іноді не дотягували. А потім починаємо думати, як робити, поки включаємо штрафи.
Ще не війшло все, не війшло ще все.
Значить, 1 жовтня, 1 вересня.
Все те, що говорять, то воно колись ходить.
Добре.
Ні, вони казали, що
Ще будуть запитання до доповідача? Голосувати? Дякую. Так, переходимо до слідчого питання. Про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради.
дзвоните.
24 січня 2023 року. У нас відкрив комунальне підприємство «Джерело Милосердя» на 23-25 роки.
Доброго дня всім присутнім. Значить, по змінам до програми. На балансі комунального підприємства наявних є 7 електрогенераторів дизельних <clears throat> загальною потужністю 102 кВт. І, наприклад, якщо ми застосовуємо частково даже ці генератори, там від 5 до 6, то у нас середня витрата йде на годину, це від 16 до 20 літрів у нас ідуть соляри. Тому, щоб забезпечити якийсь резерв, якого у нас немає, у нас там залишок остався, то, що в баках є, це приблизно більше 300 літрів, нам необхідно на зимовий період хоча б мати такий запас, щоб ми могли в умовах там неінтенсивного використання води, вже не літня пора, але забезпечити хоча б на місяць-полтора, щоб можна було, ми могли їх використовувати. Тому що, як то кажеться, коли є запас, тоді можна орієнтуватися, щоб це не було по
Тенденція до блекауту.
Да, щось, ну не блекаут, ну
Ну, так говорять. По нашій лінії, крайній случай.
по 24-му року, 23-24 у нас вже є опит, що були з 11 годин, ми застосовували 6 електрогенераторів, то це потужно, але дуже витратно. Тому таким предложенням ми виходимо. Розрахунок вартість там є, від Аміка, ми з Аміком договор заключали, у нас на них зосереджено направлення, там більш-менш якість, і вони найближче до нас знаходяться, що можна оперативно підвозити це паливо.
Зрозуміло. У когось запитання є? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 42-ї чергової сесії? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так. Слідуючий питання, будь ласка.
Добрий день, шановні, до вашої уваги проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва та фінансування співробітництва документів. Значить, у нас на розгляд були в Любашівській селищній раді такий документ про співпрацю Любашівської селищної ради та Виноградівської селищної ради в частині фінансування комунальної установи, там, де перебувають наші діти з виникою милосердя. Ось ми зараз створимо комісію, у нас були слухання, у нас будуть ще громадські слухання, буде готуватися документація, буде вирішуватися, на яких підставах ми проводимо це фінансування, тому нам потрібно створити таку комісію. До складу комісії ми пропонуємо такий склад комісії. Пінч Олег Степанович, так як він є куратором соціальної сфери, Заступник. Вітвіцька Олена Леонідівна, це фінанси, обов'язково повинен бути представник фінансового управління. Чубар Світлана Леонідівна, вона у нас соціальний захист курірує і буде допомагати якби також документацію цієї. Павлова Тетяна Анатоліївна, керівник комунальної установи. І Садова Ганна Вікторівна, начальник відділу правозабезпечення, обов'язково потрібен нам юрист. І Білов Людмила Леонідівна, вона як спеціаліст буде допомагати. Ось така пропозиція.
Зрозуміло. У кого які будуть запитання? Запитання. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 42-ї чергової сесії, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Так, у нас залишилось одне питання, але доповідача.
Ми підготували проект.
Да. Так, будь ласка.
Виноситься на розгляд проект рішення про внесення змін до програми. Значить, планується придбання апарату для лікарні на суму 1 100 000, придбання системи хірургічних виробів 150 тисяч, придбання комплектуючих виробів на 400 тисяч і придбання для банку крові. Це необхідність на сьогоднішній день першого року. 2,5 мільйона потребуємо, наскільки там виділено. І я зрозуміла, що буде така кількість коштів загальні загальні, для того, щоб придбати це обладнання.
Загальному.
Загального загального це загального.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, там може бути менша сума? Чи це вже
Це по банку крові.
да, по банку крові, я так зрозумів.
Можна я дам?
Да. Да, почали говорити.
Я просто цим питанням займався. То значить, дивіться, там є перелік, який Національною комісією там, регулювання і міністерством затверджений.
Да, більш
В нього повинно бути два холодильника роздільні, які мають температуру мінус 40. Це для хранення одна для плазми, одна для крові. Це далі повинні бути переноски електричні, які на перевезення, тому що ми тепер не будемо займатися, так кстати, це до всіх буде на це, заготовкою крові в Любашівській лікарні займатися ніхто не буде. Буде тільки донорство, яке будуть організовуватися центром одеським. Вони будуть виїжджати сюди на місце, збирати кров людей, донорів і зберігати, і обстежувати там. У нас повинно бути тільки використання. Але для цього використання такі потрібні вимоги виконувати. І перевозка з Одеси. Значить, спеціальний холодильник, який повинен підпрацювати від автомобіля, ну, давати теж температуру мінус 20. Далі переноски І спеціальні термометри, які включаються, це в всіх холодильниках, які включаються під комп'ютер, спеціальні розйоми, що їх можна буде промоніторити на протязі одного року, на якому там, допустимо, етапі міг бути збой, і температура там опускалася вище чи нижче, там, ну, не відповідала. Це всі ці вимоги. Далі центрофуга, обов'язково термостат. Ну і саме дороге — це апарат КЕЛ. Що таке апарат КЕЛ? Це лабораторний апарат, який визначає 100% сумісність крові з кров'ю пацієнта. Кров, яку буде заготовлена і буде передана з Одеси, вже обстежена і все на це, тут ми на місці повинні її зробити на цьому апараті аналіз. Вони це роблять як пріоритет. Я розумію, чому це робиться, тому що хочуть закрити багато лікарень, які не будуть мати можливості відповідати цим вимогам. Тому цей апарат, він самий дешевий, ми дивилися, від 800 тисяч стоїть. І цей. Но дали нам період, ну там зараз по закону, перехідний період, який складає півроку. Його все одно прийдеться купляти. Ну, на даний момент у нас, так як ми навіть перекинемо ці кошти, у нас виходить, що тільки 900 тисяч ми можемо перекинути. То ми виконаємо умови по холодильниках, по термостату, по центрофугі, кроме цього апарату. Апарат ми не зможемо.
Окремо буде.
Це буде окремий тендер, і я так думаю, що це буде тільки в тій можливості, якщо будуть такі кошти. Ну от зараз саме основне — виконати ці умови. Далі ми повинні заключити договор з ОСПК, це центром ну, крові в Одесі, на транспортировку, ми ще будемо зобов'язані це транспортувати. У нас повинен бути тільки місячний запас крові кожної групи, храниться у нас. Якщо ми колись використаємо, і значить, ми повинні поповнити через них і так далі. Ми, друге питання, саме основне, яке буде у нас, це 30 донорів одномоментно в Любашовці забор. Ну як це будемо виконувати, не знаю. Вони платять тільки 70 гривень за донора, кстати. От 70 гривень донору будуть віддавати такі кошти. І чай з сахаром. <laughs> Оце що буде. Це ОСПК так буде. Така історія.
Зрозуміло. У когось якісь будуть запитання? Доповнення? Ну, ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 42-ї чергової сесії? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.